Слава Ісусу Христу, слава навіки! Дорогі в Христі, ця неділя ще інакше називається неділею прощення. Маємо надзвичайно гарні звичаї, що перед початком посту ми покидаємо всі свої турботи і серденьком, душею тягнемося до Божої святині. Ісус от в Євангелії каже, де твій скарб, там твоє серце буде. В такий спосіб хочемо самі собі пригадати, що найбільшим нашим скарбом є Господь. І от в Євангелії на цю неділю чуємо, Господь Бог каже, коли ви будете прощати людям їхні провини, і Отець Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, то і Отець Небесний не простить вам провин ваших. Неділя прощення, у якій Бог кличе нас все простити. І от у нинішньому часі говорити про прощення, яким воно має бути? Чому Бог так звертає увагу? Як маємо себе, як Божі люди, поводити по відношенню до тих, хто чинить нам кривду? Я завжди пробую це пояснити так. Апостол пригадує, що ми храм Святого Духа. Храм завжди будують для Божої слави. Наше життя завжди почати в Бозі. Господь Бог вибрав нас, щоб ми були носіями Божої ласки, щоб з нас пробивалося світло. І я привожу такий простий приклад, коли мені кажуть, отче, ну не можу простити. Ну дивися, якщо би хтось в святиню заніс бруд, у нас є два варіанти. Або нарікати, або обмовляти, або казати, до чого світ опустився, або бруд викинути, повернути правдиву чистоту Божому храму і втішатися нашим богопочитанням. І подібно в наше серце, коли хтось нас напастує і в серце зажене колючку, то не поможе жодне лікування до тих пір, доки ми цю колючку з нашого серця не вирвемо. Дуже важливо тобі, брате і сестро, і мені пам'ятати, що ми таки покликані бути Божим храмом. Наше серце мусить бути місцем, де міститься найбільший скарб – Христос. А якщо хочемо бути Божими, то мусимо по-Божому відноситися і до світу, і до людей. Тому навчи нас, Господи, вміти прощати, щоб це місце, що належиться Тобі, не було будь-чим зайняти, а тим більше брудом. От тому у цю неділю навчимося один одного перепросити за гріхи, задля Бога і один для одного. Так ми входимо в піст для того, щоб місце, яке належить Богові, не було зайняте чимось іншим. Чистота відкриває очі, дає можливість його знати, чути і ним жити. Хай нам Бог поможе і благословить. Слава Ісусу Христу!